Столичні кіберполіцейські спільно зі слідчими Головного слідчого управління за процесуальне керівництва Офісу Генпрокурора припинили діяльність шахраїв із Черкащини, які реалізували схему привласнення донатів, зібраних на потреби Збройних сил України. Зловмисники створили в кількох популярних соцмережах десятки фейкових акаунтів. Для введення громадян в оману використовували фотографії документів українських військовослужбовців, знайдені у відкритих джерелах, і публікували оголошення про збір коштів нібито на їхні потреби. Отримані кошти втрачали на власні потреби. Загальна сума, яку вдалося привласнити зловмисникам, становить понад 2,5 мільйони гривень.
Почали займатися 22-го року. Розміщали різні публікації там, де є військові, де вони з автоматами в формі, все напередку, або ну, отакі дії були. Викладали в історію і в публікації. Хочу сказати, що це був дуже жахливий поступок.
Правоохоронці провели 11 обшуків за місцями проживання та реєстрації фігурантів на території Черкаської та Київської областей. Вилучено мобільні телефони, банківські картки, комп'ютерну техніку та інші речові докази.
Наразі правоохоронці оголосили підозру трьом фігурантам у шахрайстві, а також легалізації майна, отриманого злочинним шляхом. Стосовно фігурантів обрано запобіжні заходи. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Тривають слідчі дії.